Добрий день, малята! Рада вас бачити. Любі батьки, щоб карантин пройшов весело та корисно для нас та для малечі, я підготувала цікаве відео. Я показую ролик, а ви разом з дітками робите це вдома. Зараз ми з вами будемо відтворювати веселку за допомогою цукерок Skittles. І так почнемо. Для цього нам знадобиться плоска тарілка, жменя цукерок і тепла вода. Потрібно розкласти різнокольорові цукерки по колу тарілки і налити невелику кількість теплої води. Наливаємо, трохи почекаємо. Як гарно. Бачите, яка гарна веселка виходить у нас у воді. Отака гарна вийшла. Я впевнена, що вам сподобалась наша з вами веселка. До зустрічі, малята!